Audio Jungle.
Івано-Франківськ – це 11-те місто в серії тренінгів по містам, яких загалом буде 30. Ось ми створюємо національну мережу таку антикорупційну. У нас в кожному місті буде створюватись міське відділення студентського антикорупційного бюро. Наша мета – очищити систему вищої освіти від корупції. Саме студенти це мають робити, тому ми проводимо такі семінари, переслідуємо декілька цілей. По-перше, навчити студентів, які там хочуть боротися з корупцією. По-друге, створити мережу загальнонаціональну і дати таким чином поштовх до залучення студентів до антикорупційної боротьби. Наш рух був започаткований в Кіровограді 26-28 лютого, коли був великий всеукраїнський форум. І там в резолюції учасники ухвалили рішення, що треба створити таке антикорупційне бюро і провести такі міські семінари. А від Івано-Франківського очікуємо активності, звісно, що ми не женемося за кількістю членів нашого бюро, а ми женемося за якістю. І навіть якщо це буде 10 активістів, але які потім зроблять свій внесок в боротьбу з корупцією якісний, якщо вони зроблять це завдяки тим знанням, які ми сьогодні їм дали, ми будемо дуже раді. І ми очікуємо, що цим семінаром наша діяльність, наша співпраця однозначно не закінчиться. Вона буде на багато років. Ну, ми хотіли б, щоб це було менший час, бо якщо корупції не буде, то і потреби в нас не буде. Ну, хотілося б, щоб це як можна швидше подолати все це явище негативне.